Це вже п'ята часть про братиків і про історію, як е, два братики вже давно не бачили маму і як вони познайомились, і чого вона пішла із сім'ї. Ха, що це за дитина така росте? За що ви так зі мною? На! Ай! За що? Я вам нічого такого не зробила. За що ви так зі мною? За те, що ти така малолетка, що ти виглядаєш на малюсенькую кактусу. Ой, що такое? Ай! Ой, тобі больно? Вибач, ой, які ми ніжні, тобі бобо, подуть тобі. <laughs> Ха-ха-ха. Ей, а ну не лізьте до неї. Ой, вже брат її е, під'єднався. Що? Я її не брат. Тому знай. Що? Ой-ой-ой, як же страшно, прямо від страха втікаю. Дівчинко, відійди, окей? Нам треба з хлопцями поговорити. Добре. О, що ти на її стороні? А мені все одно. А хочеш дещо дізнатись? Ти колись получав чапалаху за скоростю света, а? Ні, я сам можу дати чапалаха за скоростю света. А я можу, на! Ай! Моя прическа! От чого не можна зі мною зв'язуватись. Ах ти ж, ну ти зря так зробив. Я. А. Ай. Хай йди-ка сюди. Що, чого? На! А. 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 Все. Що? Хочете теж, щоб я теж вам добавив?
Ех, да ну тебе, краще вчитимо. Ну-ка, куди ви пішли? Бистро йдіть сюди. Ой, та ну тебе. Ладно, дівчинко, вибач, ми не хотіли тебе так образити, ми так е, пошутили і, і полетіли. А я з тобою. Краще я помру, ніж ось це получати. Так це все одно одинакове. Ай, здається, ми зря так зробили. Буде знати, як образити маленьку дівчину. Все в порядку? А, не трогай мене, будь ласка, я тобі не желаю зла. Все нормально. Я не за них. Я тебе якраз захистив. Да, дякую. Ех. Ти поцарапана, тримай рацію. Дякую. Мені вже краще стало, дякую. Як тебе звати? Саша, а тебе? А мене звати Діма. Да, я колись звався Дімою, а зараз я вирішив це поміняти це своє ім'я. І ми багато років росли. Слухай, тато, а прав... а чого ви сразу вирішили так пожена... так поженитись, якщо ви зовсім разні були? Да, ми були дуже сильно разні. І ти був занадто сильний, і ти був сильно сильний. А чого це? Тебе що, теж в дитинстві обіжали? Ні, давайте я спочатку вам розкажу про д- чого ми з мамою так вирішили ніколи не зустрічатись, і потім вже і про це. Окей? Ну окей, розказуй. То далі, коли ми вже росли і росли, нам вже було сорок два роки. А дівчинці Саші вже було сорок один рік. І тому вона була вагітна, і тому їй народилось один хлопчик. То потім вже зробили операцію з нею, і в неї появився вже хлопчик. І тому і в неї було знала, що їй буде дуже важко з дитиною, але знала, що все буде з ним добре.
І сказала: "Слухай, я знаю, що ми разні, і що над нами все іздіваються, і тобі це взагалі не мучить". Ні, звісно, ні. Ти знущаєшся з мене. Е, Це, це все було мені, мені все одно на те, чи ми разні, чи ні. Головне, щоб у нас все було добре і щоб ми завжди були раді цього. А, і тому тримай, синочок. І тому я і просив, щоб е, тому я і хочу, щоб ти був завжди в порядку. І тому щось таке. Тату. Ну, я не знаю, мені треба піти, бо я знаю, що так буде легше з, з цим. І тому тобі, я розумію, що тобі буде важко з дитиною, але обіцяю, що все буде добре. То якраз е, все буде добренько. Тому, понімаєте, що якщо ти хочеш ще одного синочка, то я, мене якраз ще один є, і тому я його сама закажу і привезу я тобі його. Ні, ти не маєш іти. Я розумію, що це намагається бути важко з цим слідкування з дитиною, але я тебе понімаю. Але я тебе ніколи не покину. І що я ніколи не зміню іншого. Ну, я тебе понімаю, але мені прийдеться. І тому мамі був такий вибір, по того, що їй сказали. О, чи, чи, ну, коротше, чи їй залишитися мужем, щоб е, була дитина, або бути завжди одною, або щось типу таке. І тому слідкуй за дитиною, мені вже пора. І то вона пішла. Навіть вона сама та не знала, що вона ще робить. Але вона завжди сумувала за вами. І деякий час приносила вже і спочатку вже родився Валера, бо я вирішив так його назвати. А мати вже пішла в свої края. А я залишився з Валером, ну потім.
І тому так все і сталося, і тому все і сталося так. М, Ну, тату, ну ти даєш. Ось тату, да, ось так це зробить. І чого це мама так вирішила зробити такі виводи? Щоб е, щось, в- щоб, типу, хоче вона розстатися з тобою, чи що? Ні, в неї був вибір, чи вона залишиться з сама, і щоб вона була, типу, вільна завжди, і щоб, і щоб в неї все було завжди добре, і щоб вона ніколи не хворі, не хворіла, щоб все в неї було прекрасно, або просто взяти. Ну, в неї був такий вибір, типу, бути, типу, бути з мужем, але, але ти все одно будеш одна. Але якщо ти будеш одна, то значить будеш ти з мужем. То вона вибирала ось цей вибір, що вона буде з сім'єю, але вона буде одна деякий час. Да, да, от это да. І тому, і що далі? Ну і далі, що було, то далі е, мама сказала, що якщо в неї буде ще один хлопчик, то це вже ти, Рома, тому і вона й привезе і до мене. І вже і появилися ви. Да, вот это да. Ось я й такого не знав. Да, і тому скільки років вже пройшло давно, і що ви вже, вже давно не бачили. Ех, хоч би Бог дав нам, щоб мама повернулася назад. І щось таке, але такого не буде. Синочку, пам'ятай, що буде, то не буде. Завжди треба, м, щоб треба завжди вірити в мрії. Якщо друг мама зразу захоче, приїде, а що не приїде. А друг вона вже давно померла за багато років, і тому вона і не повертається. Ніхто не знає від нашої сім'ї, я, ви, то я точно не знаю, що з нею. Може, я не знаю, може, вона там зайнята або щось таке, або її вбили. Не хвилюйтесь, хай там як за, за те, що я з вами. І я вас завжди буду захищати і підспічувати. А якщо, друг, я якось помру, то пам'ятай, Рома, в тебе є брат. Він якраз старший за тебе, і це буде його завжди відповідальність, як і у мене. Да, братику, я візьму з собою відповідальність і намагаюся якось тебе відпіс... типу, захищати і щось такого.
Та, так ротом, ну ладно, ми вже якраз поїли котлетики. Дякую за обід. Ми вже підемо в хату. А смаколиків тут якраз тортик, то може ви захочете з'їсти? Тортик? Ну давай-ка з'їмо. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Все скушаю. Все, ми поїли тортика. Добренько. Добре, братик. Хто перший, то хто останній. Ай! Та ти лох. Братик. Ай. Потрібна генерація, спасайте нас. Не хвилюйтесь, діти, я ще вам дам. Ось генерація, тримайте. Ой. Генерація! Ні, треба вже тепер до нього повзти. Я. Ось він вже близько до мене. Все, я ціленький. Все, я ціленький. Тримай, братик. Дякую. А продовження буде вже слідувати.